Перекіс, перекіс в сторону прав роботодавців. Якщо е, дивитися на Трудовий кодекс сьогодні, то відповідальність за його невиконання роботодавцям прописано в п'яти статтях, а відповідальність працівників за якісь порушення трудового законодавства написано в двадцяти, понад двадцяти статтях. І це перекос такий говорить про те, що сьогодні відбувається, о, так сказати, кланово-олігархічне угрупування, які, звісно, захищають свій капітал, звісно, захищають свої інтереси, і вони, звісно, і пишуть документи, і особливо трудове законодавство під себе, і незважаючи на захисні функції працівника. Ми знаємо, що в кожній цивілізованій країні трудовий кодекс він має захищати працюючу людину і захищати її права для того, щоб вона була нормально прийнята на роботу, нормально працювала і нормально, нормально звільнена. Ми говоримо, і ще це хиб, ну, збентежить те, що авторами цього трудового кодексу є колишні профспілковці. До недавнього голова Федерації профспілок України пан Хара і